Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Ми продовжуємо серію репортажів про ситуацію у Підгородному. Нагадаємо, тамтешню громаду лихоманить від внутрішніх конфліктів депутатів і міського голови Підгородного. Люди чекають конкретних дій від місцевої влади. Натомість гучні скандали. Вже дійшло й до рукоприкладства. Дивимося сюжет з громади.
Руками биться, в нього снаги не вистачає, мужества, скажімо так, да?
Мер побив нас руками і ногами. Жительки Підгородненської громади так розповідають про міського голову Андрія Горба. Вони травмовані, перебинтовані після огляду в лікарні і шоковані нападом. Кажуть, це сталося прямо у сесійній залі на засіданні виконкому.
Мои дети мною гордятся, потому что двое на фронте. І я прийшла за ним, к нему за допомогою від себе. Він же мене штовхнув і він мене взяв і отак кинув між этими.
І що далі?
І що далі? Я почала орати.
А він?
А він навіть не повернувся і не сказав, що воно тут, для чого воно тут. Вот у меня синяки, вот у меня синяки, вот у меня замотано, вот у меня замотано. Приїхала до Горба Андрея Ивановича за помощью, потому что я инвалид. Я хотела попросить у него какой-нибудь допомоги, чтобы он мне помог. Но он мне не дал никакой допомоги, а тільки швырнул, как собаку, между трубами, як его, трибунами. Я этого не ожидала, я этого не думала, и вообще я его всегда уважала как человека. После сегодняшнего дня я не знаю, что мне думать и как мне жить дальше.
На виконком ми завітали підтримати нашого старосту. Ніяких поганих запитань ми не задавали нашому мерові.
Ми не встигли навіть нічого спитати. Ми тільки спитали.
Власне, я від нього такого не ожидала. І, ну, ми всі прекрасно знаємо його амбіції, його поведіння, але щоб він на жінок простягав руки і ноги, ми такого не ожидали, звісно.
Жінки, за їхніми словами, після побиття мером звернулися за медичною допомогою. Сам же Андрій Горб ні в день інциденту, ні наступного з ними не зв'язувався, не вибачався і не цікавився, як вони почуваються. Одна з жінок, вагітна, на момент запису розмови ще була у лікарні під наглядом медиків.
Якою була реакція мера на те, що ви особисто впали?
А він до нас підходив, він навіть нічого не спросив.
Це була фізична розправа.
За секунди він розкидав нас просто як тряпок. Просто.
Якщо в нього настільки багато емоцій, сили і все остальне, на, пожалуйста, Харків, Донець, Запорожжя. Я чогось жінка возю туди гуманітарну допомогу і не боюсь. А він, чоловік, далі Дніпра не може поїхати, да?
Як ви зараз почуваєтесь?
Ну, нога дуже болить. Взагалі почуваю себе Ходить важко, сустав пошкоджений.
Що вам сказали лікарі?
Ну, ще буду обстежувати сухожилля, а забій сустава є вже, це вже факт.
Ви теж впали?
Ні, він мене ногою.
Ударив ногою.
Ударив ногою. Ну, тут синець збоку, коли пихнув, маленький остався, так.
Тобто така поведінка не відповідає публічному діячеві. Взагалі людина поводила себе неадекватно і незрозуміло в стінах міської ради.
Ми звернулись в поліцію. У нас прийняли заяви.
Що там ви написали? Яке формулювання?
Забої, у нас усіх забої легкі.
Одна дівчина госпіталізована.
Слава тобі, Господи, що у нас жінка у нас одна госпіталізована. Молим Бога, щоб з нею було все гаразд. Так як вона вагітна, це неприпустимо.
Постраждалі від фізичного насильства мера Андрія Горба зазначають, що подали 4 заяви в поліцію на його дії. Кажуть, вони хотіли до нього звернутися із наболілими питаннями для селян Спаського, а натомість отримали удари. Замість виконання посадових обов'язків сесійна зала перетворилася для Горба на місце для нападу з кулаками на жінок. Місцеві розповідають, ні громада, ні депутати не сприймають його як очільника громади. Двічі вже йому висловлювали недовіру і звільняли, але двічі він поновлювався судом.
Мені не важко це згадувати, мені обидно, чому мої один уже брат інвалід, а то другий зараз на Харкові. А цей присосався так до нашої громади, що не може її відпустити. Ну чому так?
І чому ті люди, які хоч щось роблять для села, і він їм просто не дає ні робити нічого.
Взагалі. І хто йому давав право? Такого нахабства я не бачила ніде.
Підтвердженням цьому стала і чергова сесія Підгородненської міської ради, яка так і не відбулася.
Це пуста сесійна зала Підгородненської міської ради. 53-я сесія тут не відбулася вже вкотре. На засідання прийшли лише 12 депутатів.
Намагалися тут отримати коментарі міського голови Підгородного щодо його поведінки на виконкомі.
Пане Андрію, як ви прокоментуєте цей вчорашній інцидент? На вас написано 4 заяви від жінок вашої громади. Одна з них вагітна, зараз у лікарні.
А хто вагітний, а хто прізвище яке?
На жаль, я не можу розголошувати ці дані.
Я навіть не знаю, хто це. Там були жінки літнього віку, я навіть не знаю, хто там. Дивіться, це провокація однозначно. Вони спеціально вчора зібрали людей для того, щоб зробити провокацію, розумієте?
А в чому? В чому провокація?
Ну, вона і...
А провокувати на якісь дії.
Можна завершити з вами?
Ні, вибачте, немає сенсу просто <laughs> ніякого розмовляти в обстановці, коли мене називають фашистом.
Ну я ж вас не називаю фашистом. Можемо завершити з вами?
Ні.
Просто щоб ви теж не відповідаєте за...
Я не даю коментарів.
Ви боягуз і просто утікач. Ви вчора заховалися від поліцейських, закрилися в кабінеті і впали на дно. Оце ви.
Дякую за увагу.
Тож у Підгородному робота міського самоврядування фактично паралізована. Це у той час, коли невідкладних рішень потребують ветерани, освітяни, вимушено переселені, усі незахищені громадяни. Коли відбудеться чергова сесія, невідомо. За станом здоров'я жінок, які, за їхніми словами, постраждали від дій міського голови Горба, і за розглядом їхніх заяв правоохоронцями, і за життям громади ми слідкуємо і надалі. Подробиці повідомимо згодом. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.